Після вчорашнього публічного скандалу між Зеленським, Трампом і Венсом в Білому домі всіх, звичайно, хвилює, що буде далі. Є такі апокаліптичні прогнози про те, що все, Америка відріже нас від всього, від розвідданих, від зброї, від допомоги і взагалі ледве не перетвориться в ворога. Я все ж таки сподіваюся на те, що, ну, у Трампа дійсно є цей варіант, він залишається, емоційний варіант, так? І все ж таки є прагматичний варіант, розуміючи, що він щось повинен, якщо він хоче дійсно досягнути миру, не можна прогибати тільки одну сторону, тобто українську. Потрібні якісь поступки з сторони Росії. І що все ж таки зараз він кинеться на те, щоб домовитись з Україною в майбутньому, так, треба, щоб Росія пішла на поступки. І тоді під ці поступки можливі поступки України. Тобто серйозна дипломатична робота, а не постійне кидання пантів.